Олежечка, як ти себе почуваєш?
Прекрасно. Иду на поправку.
Олег приходить до тями після чергової операції. На Вінниччині це, каже, п'ята. А таким оборонця привезли сюди на початку липня. Обгоріли обличчя, плечі та руки.
Він поступив на третій день після поранення вкрай важкому стані, знаходився в реанімації майже весь час лікування. Щодня виконувалися перев'язки, було два оперативних втручання.
Поранення військовослужбовець Збройних сил України отримав 30 червня на Донеччині.
Це 2 кілометри від Бахмута. Так. І по дорозі прилетів ворожий ПТУР в нашу машину. І так сталося, що нас було 8 чоловік, троє погибло.
На цьому відео Олег того дня розповідає, зрозумівши, що сталося, сам себе перев'язав і дійшов до місця евакуації.
Ми не здаємося, бо ми не з того району, щоб здаватися.
Олег із Кривого Рогу разом із дружиною, розповідає, мали власну справу.
Ми були предпринимателями, у нас було кілька магазинів, і ми займалися спочатку для себе активним таким спортом, як скелелазіння. В нашому місті Кривий Ріг ми почали пропагандувати этот вид спорту.
І досягли успіхів. Це Олег 30-метрові опори перетворив на найвищий скеледром України. Організовував там змагання. І тепер це одна із візитівок Кривого Рогу, розповідає дружина Ольга. 24 лютого 2022 року Олег все залишив і пішов боронити батьківщину.
Пройшов комісію швидко, і швидко я попав в часть. Буквально з 28 февраля у мене вже запис, що я на воїнській службі.
Відмовляти чоловіка навіть не пробувала, каже дружина Ольга. Перед тим, пригадує, він підготував їх із донькою.
Перші 2 доби, да, люди готувалися як могли чинити опір. І він нам ну, не на карті, на умовній карті нашого міста розказував, з якої сторони треба коктейлями Молотова закидувати ворожу техніку, якщо що, вона прорветься в місто. Ну, ми це були готові робити.
Він потрапив до артилерії. Доводилось виконувати багато завдань – від бойових до порятунку мирного населення. Не раз вивозив з-під обстрілів цивільних.
Как вас зовут, скажи мне?
Александр.
Александр. Какого вы города?
Бахмут.
С Бахмута. Как вас зовут? Юрий?
Бахмут.
Надежда. Мы все оттуда, с Бахмута.
Я такий щасливий, що в нас все получилось. И я думаю, эти ребята А эти ребята, у них были считанные часы жизни, и мы их спасли.
Да нет, нет, там уже не часы, там минуты были.
Зі своєю бригадою пройшов і звільнив не один кілометр рідної землі. Емоції під час звільнення Херсона, каже, не забуде ніколи. Питання перемоги України – то лише питання часу.
Ми морально вже побідили ще з прошлого літа. Всі були, ну, всі отут сказали, все, победа буде за нами, тому що ми прийшли в цю точку. Знаєте, як коли ми були ніхто і тут стали ну, солдатами, настоящими солдатами.
Нині з Олегом продовжують працювати офтальмологи. Щодня виймають із правого ока осколки. Внаслідок мінно-вибухової травми ліве око втрачене, каже завідувачка центру мікрохірургії Наталя.
На сьогоднішній день він вже бачить дві стрічки. Я вважаю, що в такій ситуації це справжня перемога і, звісно, перспективи є, але лікування ще не закінчене.
Як лише прийшов до тями, одразу попросився присідати, а далі на сонечко, голубів годувати. Він дуже сильний та позитивний пацієнт, каже щелепно-лицьовий хірург Марія. Як йому то важко, видно з його знімків.
Ось перелом іде. Ось. Отут от перелом. Оце все розтрощено, ось все розтрощено. Перелом всіх стінок орбіти, зовнішньої, внутрішньої, перелом виличної кістки.
Лікування, реабілітація, відновлення. Попереду ще місяці лікування. Далі дороговартісне протезування. Але пережити, каже оборонець, не зламало, хіба призупинило і точно не позбавило почуття гумору.
Глазика нема, а він все одно плаче. Прикинь, як це виходить, я не знаю. Отак. Ну, ми не жаліємо. Ми з одним глазиком повоюємо ще. Чесно, чесно.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.